Всім привіт! З вами Ніка. Будемо якусь башню проходити. Оця башня арабська. Ми тут, пам'ятаєте того разу? Ми, ми башню не пройшли. О, це дуже фіолетовий стать. М. Зараз все пройдемо, зараз буде easy. Уровень просто easy. Я попила води, поки, поки я пила, ви мали підписатися. Хто підписався, ставте лайки ще. Так. То відео ще вийшло недавно. То, то, що, то, що башня та. Тому. О! Тому то, то просто я так муж. Я така easy прям. Тепер ті батутики мені easy просто. Пацан, ну ти чо? Давайте його забаним зараз. Чо просто? Так, треба буде оцей на перевірку. Я його забаню і все. І отак і буде жити. Без Роблокса. Він, він, знаєте що? Просто він нажимає на кнопки. А мені не треба. О, кстати, у мене цей червоний колись був в друзях. Просто вони просто такі одинакові можуть бути. Нет. Треба знайти того. Ладно, оцього треба. Ой. Ой, ёшкин кот. Ой. Ну. Все, буде жити без Роблокса. Цікаво, як той пацан вообще на стіни?
Ха-ха. Що? Чий забанений? Ура! Хто щось купляв за Robux, ставте лайки. Бо я вічно да. Як ви знаєте, що я да. Так. Скоро буде мій синій момент любимий і ваш. <laughs> Де пароль? Я думаю, що мені хтось допоможе, бо я не вмію так, чесно. Плюсувати там. Я знаю, скільки буде два плюс два равно чотири. І я знаю, скільки буде десять плюс десять. От самі от подумайте на свій угад. Це easy. Просто оце я цю ігру мало коли граю. Просто я не знаю цю дуже багато ігру. О, нам ще два короля. А ви знаєте що? Я ніколи не доходила е, до самого кінця. Це того, що там ті червоні лазили. Цікаво, зачем та штучка? Ладно. Потім подивимося, якщо впадемо. О! Ну, то. Ну, please, help me, help me, help me. А, це не равно. Один. Один, два, три. Чотири. Thank you much. Нет! М, Я так старалась. Проходить.
Я так старалась. Я прям дуже старалась. Ви тільки розумієте, як я так старалась, щоб пройти цю башню. Я, можна мені хоча б разочок цю башню пройти? Кстати, хто вміє свистіти, ставте лайк теж. Або підписку. Ні, скоріше підписку. Бо я вічно вчуся вже. Я зараз ще не вмію, але вчуся зараз. А хто вчиться теж, підписуйтеся ще. Чук-чук. Да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Продолжаем, продолжаем. Четвера, четвера, Так. Я просто співала. М- мені вже п'ять. Да. У мене було день народження. Я ще не знімала. Ну да, просто мені не дозволяли. А ви що ще думали? Чук-чук. Та на дружок. Ха-ха-ха. І ні двора. Ёшкин кот, ну я так хотіла. От із того синього моменту, там, де ми впали, там, де з телефону, то мені було дуже обидно. Я, мені залишилось тоді один колір, фіолетовий ще один. М, Там, який там, там, заситий. Я, звісно, не стрибаю. От бачите таке біле, е, коли на стрибку, це я стрибаю. Там нікого немає. Блін.
Давайте просто будемо проходити, мені без разницы. Чи будемо проходити. Мені хоч би пройти до того синього моменту. Хоч, о, easy. Ви хоча б розумієте, скільки я на то хотіла пройти. Я там вообще давно вже не проходила туди. Хто проходив до того, до, хто проходив цю башню до самого кінця, просто ставте лайки. А, і підписуйтесь. Ой. У мене зараз дев'ять підписників, я все дивлюсь. Я кожен день просинаюсь і все дивлюсь. От, от коли хтось підпишеться ще, тоді я побачу теж. Бо було у мене сім тоді підписників, стало вісім, а тепер стало дев'ять. Бачите? Отак, о, голубий момент. Я по... Ми вже майже дійшли до того синього. От бачите, от ці лазери червоні. Ото я дуже не люблю. От вони мене роздражають просто. Боже, які товсті стіни. Я ж перепугалась. Я вмію дуже товсті стіни проходити, а вони не прода... не нападаючі. Бо я не прода... О, ну знайшли той самий. Дякую. Боже, я так рада за нього. Ту-ту. Вибачайте, що з вами можу не говорити, але я стараюсь з вами так играть так прям. Прям так мира чудес прям. Пацан, це мені реально допомігло. Тільки розумієте, як ця допомога важна до мене. А цей пацан просто. Давайте його друзі ще добавимо. Мені він подобається. Все. У мене і так багато друзів, але я заповняю. От, от вчора я ще одну додала в друзі. Нову, вона просто тільки закачала Roblox, тільки вчора закачала.
Пацан просто пішов. Угу. Тук. Може, я хочу вже проходити башню. Але я не буду. Мені ці- ці чувачки дуже подобаються. М. Пацани, ви що? А, как- Иначе я просто зараз впаду сам вниз і все. Ну, боже, окуляри даже ось це. Та закрийте тут дверь вообще. Понятно все. Нет, нет! Я стараюсь. Нет. У мене просто планшет такий. Ну, що ви не знали, що у мене планшет такий прям лагає. Типа такий. У мене камера ще може вам заважати від планшета. Ну да, він просто такий у мене. Просто він у мене, цей планшет у мене від трьох років. От коли мені було три, тоді мені ще не качали Roblox. От коли трошки, от коли мені десь мало виповнилося чотири, то десь закачали вже. Мені ще було три. Але майже вже було чотири. Я стараюсь до вас відео знімати, а у мене мало лайків і мало підписників. Давайте наберемо десять тисяч. Тоді я буду рада. То теж буде радий за мене. Підпишіться. Ну що ж, ми підходимо до моменту. Будь ласка, дівчинка. Один плюс два буде три. Ага. Три.
Е, ну ти що? Давай, роби. Що ти? Боже, мені так не подобається, коли я без пацанів. Будь ласка, допоможіть дівчонки. Люська, пліз, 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 иначе не заліз. О, дякую. Ти мене спасла. Э, мама, два такой голосовой чат. И да, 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 да. Пишу окей. Я не вмію читати, тому я просто наугад. То е, окей, ну понятно, окей, окей. Пать давай. Ха-ха, хуйся. Я вам не дозволю.
Пока. Як? Ладно, от тобі я зможу допомогти. Ролики, как игрушки. Ролики, ролики, улыбайся. Хоть бы повторюшка, люди обзывались. Ні. Ну ладно, всім пока. З вами була Ніка. Будем, будем тоді теж знімати. Всім пока. З вами була Ніка. Мій канал називається Ніка Роблокс. Щоб ви не забули.